Спершу на каналі була дуель між Юпітерами, потім окрема гонка Геон проти Іж Юпітера 5. Тобто перед сьогоднішнім відео в нас уже два раунди цієї історії. Якщо ви їх ще не бачили, то я вам завідую. Там непередаваємі емоції, насичений контент. Я старався з монтажем як міг. Ну не ролики, а конфетки. Тому якщо не бачили, краще зараз повернутися і подивитися, бо без цієї хронології картина буде неповною. А хто вже в темі, то вмощуйтесь зручніше. Погнали! Євгеномен! <laughs> І так, в нас імпровізована битва між Іж Юпітером 4 та Юпітером 5. І не поспішайте робити ставки, коли саме четвертий був тут легендою. Він обходив п'ятірку на раз. Ну, не на раз, ну обходив. Поки роки зношеність і жорстка експлуатація не перетворили його на металевого ветерана. Обслуговування він не бачив понад 7 років, але вперто заводиться і досі тримається на ходу. Тепер побачимо, чи вистачить йому духу кинути виклик молодшому родичу ще раз.
А воно тріснуло вже по-новому, блядь. Сука.
Щоб виїхати на гонку на четвертому Юпітері, потрібно було зразу все підкрутити, щоб просто воно на трасі не повідпадало.
Дивіться, друзі, якщо захочете оцей Юпітер собі, всього 57 гривень в банку, і ми зробимо розіграш. Зразу 57 гривень, а тоді
Розіграш, да. І типа кому повезе, той забере собі за 57 гривень оцей чудесний мотоцикл.
Та йоп пересете, блядь.
Ну, так дивіться, 57 гривень, ну це новий.
Що, поїхали, да?
Весело тварю. Все, що роблять, хай летить у тік-ток. А ми танцюємо, бо життя не стоп. Палі, палі, капучино, бомбардиро, крокодило. Палі, палі, капучино, бомбардиро, крокодило. Палі, палі, капучино, бомбардиро, крокодило. Палі, палі, капучино, бомбардиро, крокодило.
Oh shit. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Всім привіт, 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 привіт. Ніхера собі, може поїхали до них.
В той момент, коли ми виїжджали на трасу, ми побачили просто скупчення різної техніки, яка проїздила, і в один прекрасний момент просто до нас під'їхали хлопці на різних мопедах, і про зустріч з ними ви можете подивитися в попередньому ролику.
Шостий, Юпітер 6, блядь.
Так як ми знали, яка максимальна швидкість у Геона GNS 300 і в Юпітера 5, нам було цікаво, яка ж максимальна швидкість у Юпітера 4.
Відчуй вайб, дай тілу злетіти швидко. Всі разом тут летимо ми тільки близько.
Сюда, детка, сюда.
Кажу і богу, блядь.
Щось там підстрелює, підстрелює.
Стріляє. Дивлюся на той Юпітер і думаю, блядь, херово, що в прошлій гонки він не участвував, іменно цей Юпітер.
Та ні, то ж треба ж і хазяїн, щоб на ньому.
Бо, ну, я думаю, тут дуже достойний суперник би був би, не читав цим Максимом обом.
То іменно приїжджений, да на ньому їздить.
Він хоч і вшатаний, ну він хороший. І у мене сразу, кстати, не висвітило, скільки я реально їхав тут на місці.
Я думаю, він теж десь зараз 115 там покаже. Обратно треба.
Так як на вулиці була тривога і не работав GPS, то ми не змогли заміряти максимальну швидкість.
Заїхати в магазин.
Сука! Я їду в магазин, блядь.
Ні. Ну давай в ту сторону магазина.
О, там магазин, короче, хто перший до магазину доїде?
Та понятно, що не я, блядь.
Давайте я буду за вами. Давайте я буду слідити за вами со сторони.
Так як изначально настільки планувалась гонка між Юпітером 5 і Геоном, то гонка між Юпітером 4 і Юпітером 5 це було спонтанне рішення. Тим паче хазяїн цього десептикона не дуже бажав ставати в гонку. Перший заїзд це був такий тестовий. Але в мене вже був план просто взяти в нього мотоцикл і самотужки попробувати наказати Серегиний Юпітер 5, тобто оцей зелений п'ятий Юпітер.
Відчуй швидкість, дай тілу летіти. Вся ніч наша гай, серце почне бити.
Так як состояние корпуса Юпітера 4 було в критичному стані, і володар цього агрегата все-таки вирішив не ризикувати і перед поворотом скинув газ, тому якісь висновки ми робити не можемо і чекаємо, коли мастер, тобто я, сяде за руля і покаже, як треба наказувати.
Так, сейчас быстрое вступление.
А передня на 21.
На 21 зуб. Передня зірочка стоїть, то есть на спортивний режим зараз настроєно.
Суперспорт, поняв?
Того Юпітер і їде 145, 148 км по GPS він.
Камаро СС, блядь. Пизди, блядь.
Чуєш? А дай мені на Юпітері.
Так сильно, аж вириває крик, шолом блимає в
На. Оуші! Оуші! Oh my.
і світ летить Дубай.
Чухай жопу!
Газуй, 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 не пригальмовуй, знай. Газуй, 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 так холодно.
Доганяє! Доганяє таке!
Газуй, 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 у поворот липай.
Не, поняв. Третя, докручую третю.
Як ми з вами побачили, як би я не крутив цей Юпітер, все одно Серега вирвався вперед.
Як я проїхався на цьому, то стало більш понятно. То есть, в цілому йому не хватає <laughs> що чому. Таке, як може компресії, я хуй пойми. То есть, то, що в цілому він непогано розганяється, але я бачу, йому не хватає цього якогось крутящого момента. Руль дуже жорстко, однак розбаланс іде рулем. І я їду, я чувствую, як у мене руль отак тіліпається, то що тут все типу розбито в нього. І в цілому, із-за цього, ну, то есть те, що тут корпус такий опасний, плюс ще до цього мотоцикл, ну, типу, він уже не ремонтувався 1000 год, і, соответственно, він уже не так бадьоро їде, як може.
Ми з вами прекрасно розуміємо, що це більше така фанатська гонка, щоб вам показати контент, тому що керувати цим тиранозавром в такому стані достатньо тяжко, його починаєш розганятись, його починає теліпати в різні сторони, просто починає він чуть ли не розпадатися, так як ми самі бачимо, що він не в найкращому состоянні. І, звісно, це впливає максимально на результат. Але ще не все втрачено, тому що зараз я попитаюся таки фінально виграти.
Сейчас мы натиснем кнопки. Сейчас мы я візьмем. Сейчас мы його візьмем, хлопці. Сейчас ми візьмем, главное, щоб собі не в рота. Главное, щоб не в рота. Ході, ході. Йо, мати, щось тут. Блядь. Ну там вообще не хорошо. Друзі, я чисто тільки що поворот питався повернути, а в мене отак підстрибує мотоцикл. Ну він дуже потужний.
Так що, друзі, дякую за цей перегляд. Підписуйтесь на цей канал, щоб мене не загубити, щоб тоді нові ролики ви могли дивитися і радувати житті. Я старався для вас, тому підтримайте це відео лайком і, звісно ж, повторюю своєю підпискою. Все, друзі, до зустрічі в топових наступних роликах. Пока! Ну, зараз ми в кінці надіщуримо. Ага, нюхай жопу, ага. <laughs>